Сезон виборів у Європі закінчився успішно. Сформовано новий склад Європарламенту, відібрано на конкурсних засадах єврокомісарів, визначено лідерів керівних органів Європейського Союзу. Чи успадкують вони таке ж зацікавлене ставлення до України, як було досі? Це питання найбільше хвилювало нас, учасників навчального прес-туру до Брюсселя, започаткованого ЄС та організованого за підтримки BBC. Зараз, коли на відстані часу оцінюєш усе побачене і почуте у Брюсселі, з особливою вдячністю згадуєш зустріч зі Штефаном Фюле, єврокомісаром з питань розширення та європейської політики сусідства у Єврокомісії під головуванням Жозе Мануель Барозу. Стільки зусиль доклав єврокомісар Штефан Фюле до підписання Україною угоди про асоціацію з ЄС, напевне, оцінить історія. Йому зрозумілі наші настрої і сподівання на європейське майбутнє, адже він добре знає наші реалії. Навчався у Карловому університеті на філософському факультеті в Празі і є випускником Московського державного інституту міжнародних відносин. Його відповіді чіткі й зрозумілі, шлях до Європи відкритий, але доведеться багато працювати й долати великі труднощі. Шкода, що він полишає свою посаду, тож кожному хочеться мати фото із ним на згадку. Зустрічей у Єврокомісії, Європарламенті і у конференц-залі нового готелю «Шарлеман» трапилося чимало, і кожна з них дала привід для роздумів про те, що і як розповідати з питань євроінтеграції України. Так, Європейському фонду демократії виповнилося лише рік. Це приватний фонд, євроінституція, заснована за ініціативи Радослава Сікорського, колишнього міністра іноземних справ Республіки Польща.
I was the communications manager at the EU delegation, working with
Мета фонду – стимулювання демократичних процесів у країнах, які просуваються до Європи.
a few of you might know David Stulik, the press officer. I was working closely with him.
Але не тільки їх, а й усіх тих громадських організацій, засобів масової інформації, які наполегливо працюють над утіленням демократичних ініціатив.
So it's a special pleasure to come to you. I have a special connection and to Ukraine with many friends in Ukraine, mainly in Kiev, but all over the country.
Зона дії цього фонду охоплює 15 країн. Ми заохочуємо демократичні ініціативи, але не нав'язуємо їх.
So it's very
Причому працюємо оперативно і гнучко, відшукуємо політично відчутні проекти, скажімо, в Україні фінансова підтримка надається «Українській правді».
It's a nice occasion to meet with you. Today I'm here as the outreach officer of the European Endowment for Democracy.
Фонд підтримує появу нових, молодих організацій, які прагнуть свободи для свого народу, але не фінансує і не втручається у діяльність політичних партій.
Just to have an idea how I should also present this, who has heard of the European Endowment for Democracy? Anyone? Then my presentation is perfectly prepared because it's an introduction.
Наші куратори Петко Георгієв, експерт з медійних акцій BBC, та Ася Кавракова, директор Європейської служби громадянської дії, намагалися ознайомити нас зі структурою Європейського Союзу. Причому підкреслювалося, що зміцнити європейське громадянство, дотримуватися прав і свобод людини, забезпечити їй вільне пересування, а також збільшити участь громадян у процесі прийняття рішень Європейського Союзу – така головна мета цієї служби.
First, you have to know that in the European Union, defined according to a policy area.
Структура Євросоюзу складна. Вона відрізняється від національних структур усіх 28 членів європейської спільноти.
And it means that you have to know which are the policy areas that are exclusive competence of the European Union, which are the policy areas that are exclusive competence of the national states, the member states, and which are those that fall in between, where more or less some of the components are decided at EU level, some others at national level.
Захист прав громадян Європи, посилення їхньої ролі на прийняття рішень у Європейському Союзі – ось те, над чим наполегливо працює наша асоціація некомерційних організацій. А ось освіта, охорона здоров'я, різноманіття соціальних запитів – усе це справа окремих країн, їхня безпосередня турбота.
What does that mean? There is a limited number of policies that are listed in the treaties in which the member states have given exclusive competence to the EU level to decide.
Нині кожну країну у Європарламенті представляють новообрані депутати. Серед них є і євроскептики, яким поки що не вдалося зібрати свою окрему групу, а це має бути не менше 25 чоловік, щоб отримати статус і фінансування.
And then the decision-making takes place here in Brussels. Still, there are policies that remain exclusive national competence.
Так буває, зауважила у розмові з нами Ася Кавракова, що деякі національні партії не хочуть бачити своїх відщепенців у себе в країні, тож і відряджають їх до Брюсселя. Особливого значення для України набула політика сусідства, яку послідовно здійснює Об'єднана Європа. Започаткована ще 2004 року, вона має у колі своїх інтересів 16 країн Сходу і Півдня континенту. Це розвиток двосторонніх зв'язків і загальна політика добросусідства. Як розтлумачували експерти, нікому не гарантується членство в ЄС, а от асоціація з ним, відкриття зон вільної торгівлі забезпечено.
You know the way we work in DEVCO, we have two kinds of programs, bilateral and regional.
З 1 листопада цього року, після ратифікації Україною угоди про асоціацію з ЄС, вона практично буде працювати, хоч ще знадобиться 1,5-2 роки, щоб парламенти кожної країни з членів ЄС ратифікували її, і тоді вона остаточно набере сили.
Bilateral is everything which is directed to one specific country, with the annual action plans, etc., etc. We, regionals, are trying actually to design something which is very specific and complementary to the bilateral support.
Професор економіки, член Європарламенту від Варшави Даріуш Розаті зосередив нашу увагу на питаннях відкриття зони вільної торгівлі України з ЄС.
Ukraine is very much on the top of our agenda here in this parliament and, as you can imagine, also in Poland. How much time do you have?
Зона вільної торгівлі передбачає взаємозобов'язання сторін щодо регулювання торговельних відносин.
I hope you enjoy your visit to Brussels, and certainly you meet people and probably you listen their opinions on the same subject, that is on the Ukrainian-Russian conflict.
Існує перелік правил, за якими вибудовуються взаємостосунки – тарифи, бар'єри технічні, санітарні, фітосанітарні та інше. У них передбачено, як грамотно, а значить і цивілізовано, вести співробітництво.
So probably what I'm going to say is not something new.
Україна все більше наближає своє законодавство до законів ЄС, і це надасть їй можливість вступити до найрозвинутішого ринку, що й трансформує саме економічне життя в Україні.
I will give you a very brief summary of my assessment of the situation. So let me just
З квітня оголошені тарифні квоти, тобто пільги для української сільськогосподарської продукції.
say personal perspective. There is a broad agreement in this House on what has happened.
Немає сумнівів, що вони будуть продовжені. Важливий момент – угода про зону вільної торгівлі жодним чином не шкодить відносинам, зокрема й торговельним з Російською Федерацією.
That is, we know that we have
Однак Росія наполягає на своїх інтересах, веде агресивну політику щодо незалежної України.
witnessed an invasion of Russian forces into Ukraine.
Але щоб конкурувати, потрібно випускати конкурентноздатну продукцію.
Everybody condemns this invasion. Russia has violated all norms of international law.
Тоді й буде доступ до кредитів, і бізнес розвиватиметься цивілізовано.
На дочасних парламентських виборах у нашій країні делегацію європарламентарів очолював Андрій Пленкович, депутат від Хорватії. Його стрімка дипломатична і політична кар'єра свідчить про зрілість і виваженість думок європарламентаря.
Президент Порошенко призвал различные страны признать Луганскую и Донецкую республики в качестве террористических организаций. Какова позиция Европарламента, когда такое решение может быть принято, а если может быть, то когда? Спасибо.
First of all, it is a matter that any country or any institution will, first of all, respect political by the Ukrainian authorities and
В нашем представлении, вне зависимости от сложностей, с которыми столкнулась страна, мы должны прежде всего уважать ее, ее представителей и их мнение.
position of the European Union and the European Parliament. We would not in any way encourage changing of that decision, because that is up to the Ukrainian authorities.
Поэтому отношение к Украине в Европейском Содружестве и Европейском парламенте толерантное. Мы не собираемся заставлять украинцев думать, как мы, и принимать решения за них.
I was only referring to the debate on that issue that was very much ongoing when I was last time in July in Kiev.
Это было понятно еще во время нашей июльской встречи в Киеве. Конечно, с политической точки зрения Украине необходимо найти и узаконить перспективные решения для устранения беспорядков.
So that was more a reference to the internal discussions between hearing at the time in Ukraine.
Мы готовы консультировать Украину в принятии оптимальных решений, развивать социальную политику и оказывать гуманитарную помощь.
Of course, politically, it would be interesting to find a legal or technical solution that all the Ukrainian nationals can participate in.
Это превратит страну в поистине европейскую.
Брюссель чудовий завжди, а осінньої пори, коли відкриваються у всій красі фасади його палаців, шпилі соборів, зеленкуваті скульптури, ніби відчуваєш плин історії, яка несе на своїх крилах людство з вірою у найкраще майбуття.